Чільний квартет чергового чемпіонату міста серед державних структур склали «Авіатор», Хмельницька та Вінницька поліції і міська рада. Остання на своєму шляху стала автором сенсації, перегравши колектив «Обленерго».
Це просто наше везіння, напевне, і їхнє невезіння. Для нас це такий був перший успіх, який ми не думали і не чекали.
Не встояв перед працівниками міського виконкому і «Авіатор». Щоправда, путівку до фіналу вдалося здобути лише у післяматчевій серії пенальті. А ось хмельницькій поліції, аби вибороти як мінімум срібло, не вистачило лише лічених секунд. Відтак колеги з головного управління святкували перемогу з мінімальним рахунком.
Команда Головного управління Національної поліції сформувалася фактично уже заново, оскільки багато гравців з Форта та Ягуара вже за нас участь не приймають, а приймають окремими командами. Тому ми формували на переддень чемпіонату.
Наш выход в финал – это потрясающая неожиданность. Я думаю, что все-таки трудом, за счет желания и труда игроков нашей команды футбольного клуба «Міська Рада» мы эм, заслужили выход в финал. Я думаю, что прежде всего за счет этого компонента. Естественно, для нас это было неожиданно, но тем не менее команда показала очень собранный футбол.
Ну а у вирішальній дуелі витривалішими виявилися правоохоронці. На екваторі другої двадцятихвилинки вони двічі влучно поцілили у ворота Пасіченка, а відтак вперше, до того ж дебютного разу, стали чемпіонами Вінниці. Впродовж усього минулого уікенду на базі другої дитячо-юнацької спортивної школи точилися екзотичні баталії з пляжного футболу. До них і учасники, і організатори готувалися заздалегідь. Останні приготування взагалі припали на переддень змагань.
Готувалися тут, чуть поприбирали, підготовили е, пляжне поле, камінці визбирали. Е, Вчора от попробували вже перші м'ячі пляжні, чудові м'ячі.
Ця площадка будувалася два сезони, два літні сезони, і приємно, що сьогодні ми відкриваємо роботу площадки. І приємно відзначити, що ця площадка може використовуватись для багатьох видів пляжних видів спорту. Це і футбол, гандбол і волейбол.
Пляжний футбол навіть для досвідчених вінницьких виконавців дисципліна абсолютно нова. Тут вимагається неабияка техніка і терпіння, адже гравцям не лише необхідно приборкати м'яч, а й впоратися з неабияким завтовшки піщаним покриттям. Зрештою, це лише потішило глядацьку аудиторію.
Все, все колись виглядає ізначально смішно, але потім виростає Доволі таки серйозно.
Справжньою окрасою дебютного міського чемпіонату з пляжного футболу стали різноманітні конкурси. За призи від організаторів боролися представники усіх шести колективів-учасників.
В песке очень команды выравниваются, даже если команды, которые еще первый, первый раз заявляются, но они на равных играют со всеми остальными командами.
У підсумку першим чемпіоном міста з пляжного футболу стала Вінниця Молодіжна. Одеські Балкани вибороли срібло. Веселі та кмітливі гравці Кіпішу замкнули трійку призерів. Усіх їх було відзначено грамотами, медалями і кубками.
Ми все робили для того, щоб усім сподобалось. Впевнений, що вам сподобалось. Запевняю, що наступне літо ми проведемо на цьому майданчику набагато більше часу і отримаємо набагато більше емоцій. Я дякую усім вам, що ви відкликнулись на нашу пропозицію. Дякую організатору В'ячеславу, який багато зробив, щоб цей турнір відбувся. Дякую нашому ем сі, дякую вінницьким групам, які сьогодні звучали на змаганнях. І, звичайно, дякую вам за те, що ви, за те, що у вас вийшло, за те, що ви подарували класні емоції і класний настрій. Дякую усім.
Минулої суботи у Козятині матчем за суперкубок регіону стартував новий сезон у великому футболі. В боротьбі за трофей зійшлися Липовецький «Факел» та Кукавський «Патріот». Чинний володар кубку народна команда «Футбольний клуб Вінниця» знялася з обласних змагань. Відтак саме колектив Мирослава Продана та Ігоря Козака, як фіналіст та віце-чемпіон, отримав право взяти участь у протистоянні. Його головними передумовами стали кадрові втрати провідних виконавців у стані обох команд та особиста історія взаємовідносин. Ще жодного разу липовчани не перемагали команду з Могилів-Подільського району. Не судилося цьому статися і цього разу. Основний час завершився з сухим рахунком, а у післяматчевій серії досвідченішими виявилися патріотівці.
В принципе, можно сказать, равная игра. Немножко только во втором тайме мы уступили. Думаю, зрителям понравилось.
Відтак, другий сезон поспіль кукавський «Патріот» стає володарем Суперкубку області. Нині колектив переживає процес переформатування. Попереду у могилів-подільчан і участь в аматорському кубку держави.
Виграє той, хто забиває більше м'ячів. У Липовця дійсно було більше голевих моментів, проте вони їх не використали. В кінці лотерея у нас воротар виявився сильнішим, відразивши два пенальті. Не скажу, що перемога закономірна, якби дещо, я вважаю, що гра була рівною. Просто в Липовця було два-три більше моменти голових, щоб забити гол і щоб вирішити долю матчу в основний час.
З якими проблемами команда стикнулася на початку нового сезону?
У нас прокинула практично половина основного складу, тому ми ще, ми ще зараз в пошуках, і зараз люди, які грали, можливо, ми ще і будемо і підсилюватися, і дехто і залишить колектив, тому що дозаявочний період він до десятого серпня, до десятого вересня, тому ми ще будемо працювати. Проблеми є практично в кожній ланці.
Окрім усього, матч за Суперкубок області привернув увагу організаторів і глядачів до проблеми забезпечення правопорядку на стадіонах. Кінцівка першого тайму ознаменувалася бійкою між фанатами Липовця та козятинськими вболівальниками.